Винниківський Рух – чемпіон України. Ця історична подія для футболу Львівщини відбулася у Вінниці. У фінальному матчі чемпіонату України серед аматорів підопічним Романа Гданського протистояв футбольний клуб з агрофірми «П'ятихатська» з Кіровоградської області. На цьому важливому поєдинку побувала і наша знімальна група. Цьогорічний похід за чемпіонським трофеєм став для винниківських футболістів другим поспіль. Нагадаємо, що минулого року найкраща команда обласної прем'єр-ліги «Рух» стала срібним призером, програвши у серії післяматчевих пенальті команді «Одекс Оржева», що у Рівненській області. Попри немалу відстань до Вінниці, обидві команди за кілька сотень кілометрів привезли немалі групи підтримки. Особливо гучно вболівали прихильники червоно-чорних. У складах обидвох клубів було чимало досвідчених гравців, які неодноразово нюхали порох на професійному рівні. Як правило, видовищної і результативної гри у таких матчах не очікують, а долю таких зустрічей частенько вирішує один єдиний гол. Підопічні Романа Гданського та Руслана Переверзія вели здебільшого гру за центр поля. Хоч і м'яч більше тримався у суперників рухівців, комбінаційна гра серйозними атаками не вдавалася жодній з команд. П'ятихатська не давала Руху зіграти у йому притаманний комбінаційний футбол. Більше того, винниківчани самі помилялися у доволі простих ситуаціях і ніяк не могли уникнути стартового хвилювання. Як це не дивно, але перший гольовий момент Руху у матчі завершився результативно. Мабуть, в той час, коли гості очікували активну гру Руху на флангах, команда Романа Гданського прорвала захист суперника центром. Деревльов вивів Шептицького віч-навіч з воротарем суперника, де Олег з гострого кута влучив у ціль.
Я 4 години дивився нарізки їхніх голів. Я у роздівалці сказав, кудою ми заб'ємо гол. Тобто я чітко бачу, що центральна пара є, як я сказав у роздівалці, сладка. Тому давайте ми сьогодні здивуємо не по флангам, тому що вони чекали. Я теж думав, вони дивилися наші нарізки і теж розуміли, що ми будемо грати по флангам. А ми сьогодні взяли і зіграли через серединку. І звідти і прийшов гол.
Важливість забитого гола у таких матчах переоцінити складно. Нападник Олег Шептицький разом зі своєю командою зробив серйозний крок до мріяного трофею. До завершення тайму гравці П'ятихатської грали здебільшого першим номером, однак створити щось серйозне біля воріт Юрія Шевчука їм не вдалося. Запам'яталися кіровоградці лише кількома неточними штрафними. У другому таймі малюнок гри не змінився. Кіровоградці будь-що намагалися відновити статус-кво, а львів'яни подвоїти рахунок. На початку перспективні моменти мали Деревльов та Макар. Загалом підопічні Переверзія потужно грали в останні 15 хвилин поєдинку. Львів'янам по-справжньому довелося терпіти. Номінальні господарі були активними при стандартних положеннях та при позиційних атаках. Шанс зрівняти рахунок у кіровоградців був і не один. В одному епізоді нападник господарів не влучив у ворота з хорошої позиції, а в іншому суперсейв зробив Шевчук, коли його майже впритул розстрілювали ударом головою. В компенсований арбітром час винниківчани уже могли подвоїти свою перевагу. Проте ні Баглай, ні Макар зі своїх моментів максимум не витиснули. Фінальний свисток арбітра Сергія Бойка зафіксував історичну перемогу винниківського Руху.
Люба перемога, звісно, є бажаною і дуже радісною. Для мене це була мрія, щоб прославити Винники, тому що в Винниках ще, не дивлячись на те, що було багато видатних футболістів, тренерів, суддів, але Винники чемпіонами України не ставали. Тому для мене це насправді є велике свято. І як Мирон Маркевич тільки що перезвонив по телефону і говорить, це ще одна сторінка історії в нашому маленькому місті з великим серцем.
Головний тренер «Руху» Роман Гданський зізнався, що впевненість у цій перемозі у нього була ще напередодні фіналу. Наставник винниківчан каже, що програвати у цьому матчі його підопічні не мали права.
Ні на секундочку не сумнівався в тому, що ми сьогодні переможемо. Впевненість була, починаючи з вчорашньої передігрової тренування, як ми сюди приїхали на цей стадіон. Настільки настрій хороший був і всі настільки підняті були і заведені, що використали, в принципі, їхні помилки, слабі їхні місця, забили цей один гол. Ну, десь, можливо, можна було трошки більше використати стандарти і, напевно, ті контратаки, які ми мали, щоб було трошки легше, але команда була, відповідно, дуже сильна. Тут нема що рівняти, не даремно вони попали в фінал.
З другої спроби винниківчани таки виграли чемпіонат України серед аматорів. Красень кубок в руках капітана Богдана Костика у клубному музеї, мабуть, буде одним з найбільших. У цьому сезоні він уже другий. Рух наприкінці вересня виграв Кубок області.
Враження най-най. І гра була, так як ми розуміли, дуже тяжка. Головне, що виграли. Задача була виграти, значить ми сильніші. В досить непоганій формі ми підійшли. Так що у нас зараз залишили ще чемпіонат і суперкубок. Ще є до чого стремитися.
Нагороджували фіналістів голова Асоціації аматорського футболу України Олександр Каденко та легенда київського «Динамо» Андрій Біба.
В фінальній частині взагалі були команди приблизно однакового рівня. І сьогодні, я думаю, ви бачили гру, що команди були рівні, можливо, десь більш досвідченіша команда «Руха». І, ну, мабуть, що вона не перший рік грає в чемпіонаті України, мабуть, вона просто більше заслужила тому, щоб бути чемпіоном.
Цю перемогу, безперечно, розділяють і багаточисленні вболівальники «Руху», найвідданіші з яких приїхали підтримувати своїх улюбленців аж до Вінниці.
Любов наша до нашої команди була сьогодні доказана, і головне, що був результат, і ми перемогли.
Після цього тріумфу «Рух» продовжує вести боротьбу і за чемпіонський трофей обласної суперліги.